Вітаю, я Світлана, а ви на каналі Гарного настрою. Наш емоційний стан має величезний вплив на наше моральне та фізичне здоров'я. Тому ми маємо піклуватися і про свій настрій, і зберігати його дійсно гарним, навіть якщо дуже непрості обставини складаються навколо вас. На жаль, багатьом українцям через війну довелося покинути свої помешкання і розпочати життя на новому місці. І багатьом навіть з чистого аркушу. Це дуже непросто. І як при цьому зберігати цей гарний настрій, ну, це просто фантастика. Але ця фантастика може бути втілена у життя. Я не кажу, що ви увесь час будете якимось піднесені та оптимістичні, але дарувати собі ці миті щастя просто необхідно, аби, а, ну, допомогти собі а, поліпшити якість свого життя, навіть якщо так непросто. Моя родина не стала виключенням, ми змушені були покинути рідне місто Харків під обстрілами, виїжджала з дітьми до Німеччини, де ми мешкаємо вже понад рік. І за цей час я вивела для себе деяку формулу, що треба робити, аби не падати духом, коли все так складається. Тож сьогодні я поділюся з вами цими своїми правилами, а якщо вам є що додати і сказати, будь ласочка, пишіть у коментарі. Тож, правило перше, найголовніше, найуніверсальніше, і ви його можете втілювати у життя у будь-яких ситуаціях, не тільки при переїзді, але й якщо щось трапляється таке, що вас просто розчавило морально або е, розчарувало і пішло не за планом. Обирайте свої думки, концентруйте увагу не на тому, що ах, чому зі мною це сталося, заради чого це все, чому саме я і так далі. Концентруйте увагу на тому гарному і доброму, що вас оточує. Навіть ось квіти за вікном, або пташечка співає, або вам якась дитинка посміхнулася, навіть незнайома, або ви доходите до перехрестя і вам загоряється зелене світло. Я розумію, що ну, масштаби просто можуть бути непорівняні. Тут життя злом, е, зруйноване, а тут пташечки, так? Але якщо ви будете увесь час поринати в свою, свій біль, ви просто не залишите навіть місця для того доброго, що таки може, ну, не змусити, але е, надихнути вас посміхнутися, сказати собі: о, мені пощастило, чи о, я щасливчик. Ой, в мене навіть така фраза була: Як добре бути мною, там щось добре трапляється, ой, як добре бути мною, там якась людина добре зустрілася в житті, щось зробила там, маленьку послугу якусь, там навіть дала пройти, не проїхала на своєму авто. Я така, от добре бути мною. Бо як би це смішно не звучало, як би там не здавалося це зовсім не суттєвим, повірте, саме з цих маленьких таких цеглинок і складається наше життя, коли ми фіксуємо ці гарні моменти і свою увагу туди направляємо, то загалом ми починаємо відчувати себе більш щасливими людьми. І це, звісно, покращує якість нашого життя. А ось іще одна порада, яка допоможе вам знизити рівень стресу в організмі, бо змінить його хімічний стан, і ви отримаєте гормони щастя, ендорфіни. І ця порада – фізичні навантаження. Я не кажу про такі навантаження, після яких там приповзаєш додому після тренування якогось. Ні, але якщо, наприклад, ви розізлилися, поприсідайте, полегшає, перевірено. Коли ми приїхали сюди, то для мене було дуже важливо багато ходити. Це було, ну, доволі легко робити, бо ми привезли улюбленого песика з собою, і ми з собачкою ходили у поля, у ліси, куди угодно, куди завгодно ми ходили з ним навіть годинами. І це дійсно дуже допомогло, ну, якось пережити ці найважчі перші дні і перші тижні свого перебування тут, на новому місці. Правило номер три. Його теж вважаю універсальним, бо воно стосується нашого хобі, тобто того, що надає нам сил, того, що надихає нас, і те, що взагалі теж робить наше життя кращим і цікавішим саме для нас. Тобто це вже підбирайте індивідуально, що вам більш подобається. Ви можете малювати, ви можете співати, ви можете фотографувати, ви можете вишивати, але знайдіть саме те, що сповнює вас задоволенням. Хтось читає, хтось дивиться навіть серіали і таким чином перемикається на якусь іншу реальність. Але це дуже важливо мати те, що дійсно приносить вам задоволення, і це ви робите не заради грошей. Так, я виявила, що для мене дуже важливо займатися рослинами. Мені дуже подобається ця справа, коли ти щось саджаєш, а воно потім виростає, квітне і, може, ще й плоди якісь приносить.
Тобто це ось та справа, яка дарує мені величезне задоволення від життя. Я навіть це в Харкові робила і, до речі, почала тоді, коли е, почувалася пригніченою, але коли почала, і в мене коло мого будинку, у мене багатоквартирний будинок, коло під'їзду, такі вже були квіти гарненькі, і так все було чисто прибрано і гарно, що навіть зараз, коли ми поїхали, нас вже рік там немає, сусіди кажуть, що воно порозквітало навесні і знов ну, так звеселяє око те, що було зроблено. Тут, у Німеччині, у перші місяці, коли ми приїхали, це була весна, я можу сказати, що було неймовірно важко морально, і ця справа, ця хобі з квіточками, вона мене просто рятувала. У мене абсолютно змінився вигляд нашого входу до нашого будинку, де ми зараз, і вся вулиця знала, що це вже україночки поприїжджали, бо вже стільки квітів з'явилося і стільки краси тепер тут є. Це моя особиста така ось справа хобі, але, звісно, вона може бути і не одна, і вона є не одна. Але ось такий приклад. Може, у вас таке є? Що саме? Напишіть, будь ласка, мені цікаво. Так, ну наступне правило, воно більше стосується тих, хто таки живе на новому місці, вже покинув своє помешкання. Це треба мати щось, якусь річ або справу, або те, що пов'язує вас з вашим минулим життям. Звісно, все відсікти від себе і сказати все, нічого не було, я абсолютно чиста людина і починаю все-все-все наново. Так бути не можна. Звісно, вам потрібно якось заземлюватися, вам дуже потрібно мати якусь базу, бо зараз, ну, неможливо навіть короткострокове якесь планування робити. І тому так важливо мати якусь ту річ, яка пов'язує вас з вашим минулим. Для діток це зазвичай якісь книжечки або іграшки з минулого. І коли ми евакуювалися з донькою, ми, звісно, взяли її іграшку з нею. І це, ну, знаєте, це було дуже важливим кроком. Старша донька, наприклад, мала навчання, це було онлайн навчання, і, і дитина продовжила ту справу, якою вона займалася, і це дійсно допомагало. Ми шукали якісь ознаки нашого звичного нам життя у нових умовах. Наприклад, навіть ці супермаркети, які ми тут мали, ми вже називали звичними для нами, для нас назвами. Наприклад, там це Kaufland, ми кажемо, ми підемо у клас, там, <laughs> або ще якісь такі моменти. Тобто ми Переносили те, що нам знайоме, на ті речі, з якими ми тут знайомилися. І це теж допомагало трошечки тримати баланс, рівновагу і почуватися більш щасливими і спокійними. Це не так дуже нас вибивало з колії. Або ще один приклад, ми приїжджали до міста, яке буде більше за те, де ми зараз живемо, воно маленьке, а ми самі з Харкова, міста мільйонника, тож для нас тут все <laughs> дуже якесь маленьке, як це так? То ми приїжджали у сусіднє місто, яке було побільше, і коли ми там гуляли, ми якось проводили якісь паралелі з тими районами і парками нашого міста, які були нам так знайомі, які ми так дуже любимо і досі.
Такое впечатление, что еще чуть-чуть и выйдем к нашему родному саду Шевченко или парку Горького, да? Кстати, вот там вот у нас флаг украинский. И на нем что-то написано. По-моему, це «Ласкаво просимо». Підійдемо поближче і подивимося. Так, ласкаво просимо. <laughs> Дуже приємно, дякуємо.
Це дійсно знижувало рівень стресу і це дійсно наповнювало нас гарними емоціями. Сподіваюся, що у вас теж є такі лайфхаки. Звісно, є такі речі, які ну просто ну неможливо віднайти на новому місці. Вони не замінять того, що у вас було традицією вдома до переїзду. Ну, наприклад, ми з дівчатами ходили майже кожного тижня до кінотеатрів. Ми дивилися мультики, тому що вік молодшої доньки, ну, це такий був, знаєте, <laughs> саме мультики для діток. Тут, у Німеччині, звісно, ми можемо піти до кінотеатру, але ми нічого не зрозуміємо, або, ну, щось, може, і зрозуміємо, добре, вже можемо. Але перші місяці точно ні, бо все це німецька і, ну, немає сенсу просто туди йти. Тому ми ці старі традиції повинні були покинути і дивитися, що ми можемо робити тут новою своєю традицією. І ми почали ходити до басейнів. Тобто діткам це дуже і корисно, і приємно, і подобається, і це тут у Німеччині було доступно, і можна було це робити навіть з невеликим рівнем мови. То це стало для нас таким виходом. Може, у вас теж є таке. Ще один дуже важливий крок, який необхідно зробити, якщо ви розпочинаєте життя на новому місці, Це йдіть, будь ласочка, у люди. Це неймовірно важливо, навіть якщо там і не хочеться першого часу, якщо ви варитеся там у своїх думках, у своїх проблемах, у своєму горі. Але це треба робити. Чому? Не лише тому, що коли ви прийшли, ви з кимось познайомилися і дізналися дуже важливу для вас інформацію, яку ви можете вчасно використати для себе. Ну, наприклад, мені пощастило зустріти людей, які е, мені, мені розказали про початок мовних курсів. І я змогла туди потрапити вчасно і отримувати ці знання, які, ну, надзвичайно важливі у цьому повсякденному житті у Німеччині. Але коли ви зустрічаєте людей, які можуть вас підтримати, зрозуміти ваш біль, люди, які можуть бути з вами на одній хвилі, яких можете підтримати ви і порадити, і зробити для них теж дуже добрі і важливі речі, це дійсно дуже позитивно впливає на ваш настрій і на ваш психічний стан. Тому, будь ласочка, не нехтуйте цією порадою і реалізовуйте це. Дійсно допомагає, перевірено і на дорослому, на мені, і на дітках. Ну, я вважаю, що це був дуже гарний шанс від нашого життя, і ми їм скористалися, і ми зав'язали ці стосунки з гарними, добрими людьми, які надихають і приносять задоволення вже, ну, доволі тривалий термін, який ми тут знаходимося. Йдіть у люди, і буде вам щастя! Особливо важливим пунктом для того, щоб зберегти своє життя якісним і зберегти свій настрій або створити його, було для мене спілкування з близькими людьми. Попри всі кілометри, попри всі жахіття, попри все те, що було зі зв'язком, я постійно підтримую зв'язок зі своїми рідними і зі своїми друзями. Це настільки надихає, це настільки надає сил, що я, ну, навіть боюся уявити, яку вагому частину того, що я маю зараз, я маю завдяки тому, що кожного ранку моя бабуся писала мені: все в порядку, ми в порядку, там все добре. Те, що я можу телефонувати своїм батькам і розмовляти з ними, те, що ми можемо обмінюватися посилками з дому, з рідного міста, з нашими друзями, або навіть їздити у гості до своїх друзів, які також змушені були покинути свої домівки і перебратися навіть в іншу країну. Це вже не Німеччина, але ми зустрічалися з ріднею в Італію, до них їздили, і це було, ну, дуже важливо. Тому, якщо у вас є гарні стосунки з вашими родичами, є у вас друзі, будь ласка, не, не переривайте їх, не входьте лише ось я тут і все, нічого там, мені нічого доброго їм нема що сказати, а дзвонити і жалітися я не хочу. Дзвоніть і кажіть, яка там пташечка, як у пункті один, так? Кажіть про те добре, що з вами сьогодні сталося. І самі питайте, що ви можете зробити для тих людей, які так багато для вас важать. І, звісно, робіть. Або навіть не питайте, просто робіть. Зазвичай ви знаєте, що треба для ваших близьких та рідних. Однією дуже важливою справою, яка пов'язує нас з нашим домом, навіть якщо нам довелося його покинути і жити за тисячі кілометрів і в іншій країні, я вважаю благодійність. Тобто донатити на зе ес у – це вже така українська традиція, <laughs> мабуть. І коли я зустрічала тут людей, було дуже цікаво, що люди йшли до центрів допомоги біженцям не лише для того, щоб отримати цю допомогу, а йшли з запитом, що я можу зробити, що можна передати. Там дівчата, я знаю, багато сортували щось. Взимку ми робили окопні свічки, зараз там плетуться сітки. Тобто, ну, ось якісь такі ще речі, вони теж дуже добре тримають на плаву, вони дають вам відчуття того, що ви не втрачаєте свій час марно, навіть якщо ви плануєте повертатися потім, і зараз ви змушені бути тут, а не отам. І як же ж так, ось ви в безпеці, а люди, а люди кожного дня ризикують своїм життям. І коли ви робите щось для тих героїв, для тих чудових людей, які, ну, дійсно, я, я не знаю, не те, що заслуговують поваги і подяки, це більше, ніж це, то це саме теж може вас надихати і давати вам усвідомлення того, що ваше життя має сенс.
Як то кажуть, наші люди всюди. Це ми з друзями з мовних курсів назбирали таку торбинку. Поїде спочатку до волонтерів, а потім вже і в Україну. Дай Боже. І дякую всім, хто долучився. Привіт!
Тож, це були мої основні такі поради, що робити, якщо ви опинилися на новому місці і змушені починати тут своє життя.
Є такі речі, які, ну, я дуже не раджу робити, і про це буде наступне відео. Якщо вам є що сказати, звісно, я запрошую вас у коментарі. Діліться, будь ласка, своїми е, думками, що треба робити, а що ні. Може, у вас є дуже цікаві приклади. Я з задоволенням почитаю. Діліться. Я прощаюся з вами і бажаю вам тільки гарних новин і гарного настрою. Бережіть себе, піклуйтеся про себе, будьте здорові та щасливі. Побачимось!